Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося на рунах нашу рубрику «Руни дня», в яких енергіях пройде сьогоднішній день, що станеться, можливо, які події. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день. Покажіть нам руни. Енергії. Так, ну енергії сьогодні, знаєте, хтось буде за чимсь, можливо, сумувати. Хтось, е, хтось, можливо, буде в стані, знаєте, ніхачухи, нічого не хочу. А хтось, можливо, буде розстроєний чимось, поганий настрій буде. Покажіть руни ще <clears throat> енергії сьогоднішнього дня. Покажіть енергії. Так. Ну, хтось дійсно буде переживати за відсутність коштів, можливо. Може, будуть витрати якісь, і це також буде, не буде впливати на гарний настрій. У когось сьогодні, можливо, буде дійсно стан «я нічого не хочу, нема ніякого наповнення. Залишіть мене у спокої, дайте мені відпочити». Так, ще які сьогоднішні енергії покажіть руни. Руни сьогоднішнього дня. Ну так, руни підтверджують. Людина буде сьогодні чомусь розстроєна, подавлена, можливо. Буде відчуття таке, що нема захисту ні звідки, на себе тільки сподіватись потрібно, як наче нема допомоги ні звідки. Ну, так, такі енергії якісь сумні сьогодні. Покажіть руни, чого це стосується більше, конкретніше, що сталося. Так. Ну, в когось дійсно проходить період якихось руйнувань в житті, можливо. Щось, може, відійшло, може, з кимсь посварилися, а може, просто зламалася якась річ в домі, і це впливає на настрій. Можливо, приходиться навіть захищатись від когось, захищати свої кордони і дійсно брати тайм-аут, щоб побути на самоті якось. Можливо, окреслює хтось свої власні кордони для когось.
Тому що, може, і настрій то такий на фоні таких якихось руйнівних подій в житті. Добре, покажіть нам руни, що може трапитись сьогодні, події, які події можуть бути сьогодні на фоні цих енергій. Події. Покажіть руни. Так. Тим не менш, в подіях сьогодні може бути, а, може проявитись до вас хтось з близьких людей вам. Можливо, підтримати, допомогти. Спілкування, можливо, буде з кимсь, подруга, друг, близька людина. В подіях може бути дійсно чи то подарунки, чи то допомога. До когось може проявити увагу сьогодні чоловік якийсь, з чоловіком стосується, близький для вас чоловік. Можливо, ви отримаєте сьогодні від нього підтримку, допомогу. Можливо, він буде хотіти якраз покращити ваш настрій і проявить сьогодні себе по відношенню до вас. Можливо, ви якраз і сумували за цим чоловіком. Ну, така подія може трапитись. А хтось, можливо, сьогодні познайомиться або тільки вирішить створити, відповісти взаємністю якомусь чоловікові. Не знаю, такі події, в кожного своя ситуація, але хтось буде намагатися поліпшити ваш настрій. Ще які події можуть трапитись сьогодні? Покажіть руни. Так. Так. Ну, сьогодні хтось, можливо, захоче поспілкуватися з природою, вийти десь з дому на природу. Можливо, можливо, це буде пов'язано в когось з нарощуванням чогось, вирощуванням чогось. Можливо, ви рослини вирощуєте вдома і будете сьогодні займатися. Ну, наприклад, сьогодні по плану пересадка чи полив. <laughs> Будете щось сьогодні, може, вирощувати. Але не обов'язково це пов'язано з рослинами. Покажіть руни ще, чого це може стосуватися. Ну, такий, знаєте, вихід з застою все ж таки може бути. Зростання чого? Покажіть руни, чого це стосується.
Так, сьогодні вас порадує все ж таки щось. Не дивлячись на такий поганий настрій, настрій нехочухи, сьогодні все ж таки будуть радісні моменти. Когось, можливо, зможе порадувати природа, когось якась жінка, подруга, може, мама, донька. Якась радісна звістка, можливо, буде. І це призведе до підняття вашої, вашого настрою, настрою. Можливо, вас порадує саме те, що ви від чогось сьогодні відмовитесь, щось обирати. Отак оце зранку переосмислите все на самоті, а потім порадуєтесь тому, що, ем, навіть ні, трошки не так. Порадує вас те, що ви вийдете з застою неприйнятого вибору. Так. Як наче, знаєте, ви щось не обирали, не обирали, не рішались, не рішались на щось. От. І тут раз, і прийшло розуміння, що потрібно обирати. І ви вийдете з застойного свого якогось періоду, з періоду, коли ви від чогось відмовлялися. Так, добре. Для когось може бути в радість сьогодні жінка, яку ви колись не обрали, можливо. Або, знаєте, як, була у вас подруга, до прикладу, чи кохана. Колись ви, може, відмовились від неї, а сьогодні вас порадує ця жінка чимось, чим цікаво. Це для невеликого відсотку. Покажіть, руни, саме цю ситуацію. Покажіть, чим порадує. Угу. Дивіться, ця жінка, до котрої, можливо, ви довго не проявлялись, можливо, не їздили до неї, не зустрічались, не було у вас ніякого руху, то сьогодні вона вас порадує своїм рухом. Можливо, хтось до вас приїде, зателефонує, проявиться якось. Можливо, дасть якийсь, якусь навіть пораду, чи просто ви десь, можливо, в мережі побачите якусь для себе корисну інформацію, чи, чи мабуть, може, навіть світлини побачите десь в, в мережах і порадієте.
А можливо, знаєте, ви вирішите просто взяти під контроль ситуацію, зрозумієте, що може вам принести радість якась ваша знайома чи то близька людина, і відкриєте собі нарешті до неї шляхи. І таке може бути. Добре, покажіть руни, що сьогодні буде допомагати прожити день, щоб був на благо і на користь. Покажіть руни, що сьогодні буде допомагати вирішити всі проблеми. Так, так, ну, звісно, в допомозі стануть якісь зміни. Ну, якщо там була зміна настрою, то це і допоможе прожити день більш корисно, більш радісно. Для когось буде сьогодні допомагатиме те, що він, ну, зрозуміє свої помилки і зможе точно викреслити, що колись завадило досягати, чи то рівноваги, чи то якихось успіхів в житті. Ну, оце, знаєте, розуміння своїх власних помилок сьогодні допоможе. І зміни. Для декого навіть, знаєте, як щось зовсім нове, новий досвід, новий початок. Сьогодні це допоможе. А що буде заважати? Покажіть руни. Що сьогодні на заваді стане? Так. А на заваді сьогодні може бути матеріальне приземлення. Ну, знаєте, не все можна виміряти матеріальним. І саме сьогодні не потрібно заземлятись дуже, знаєте, і цінувати, чи то в близькій людині, чи то в оточуючих, чи в самому собі, цінувати насамперед матеріальне. Наскільки людина успішна в соціумі, наскільки в неї багато коштів, наскільки вона е, взагалі е, має якийсь статус. Сьогодні це буде заважати. Ну і, можливо, імпульсивність сьогодні буде заважати. Тому що іноді буває, що на першій хвилі перший імпульс може бути помилковим. То, мабуть, трошечки подумати сьогодні потрібно, перш ніж приймати рішення на імпульсі. Ну, ось так руни сьогодні радять. Ну і останню руну, як пораду, основну пораду на сьогоднішній день, покажіть нам, будь ласка, руни. Кажіть.
Так, основна порада на сьогодні знов таки райдо, знов таки відкритий шлях, чи то подорож, чи то розуміння того, що потрібно рухатись, не стояти в застої, не стояти на місці. Це основна порада на сьогодні. Рух, енергійність, відкриті шляхи, розуміння того, що якщо не будеш рухатись, то так і залишишся стояти на одному місці. Можливо, навіть просто вийти з дому сьогодні буде корисним. Ну і якщо це стосується робочих якихось процесів, то на роботі також енергійно, впевнено, не зависати на якихось е, хвилюючих моментах. Якщо щось і трапилось, то сміливо рухайтесь далі вперед. Ось такі сьогодні порани, поради, вибачте, від рун для вас. На цьому буду закінчувати. До нових зустрічей. Всім бажаю миру, добра і гарного дня.